Десять учасників розіграли призові місця першості Ferrexpo зі швидких шахів. За такої гри кожен із суперників має виконати свої ходи за менший часовий проміжок, ніж при класичному контролі часу. Ця обставина може вплинути на хід партії.
В турнірі швидких шахів е, бувають випадки, коли ну, гравці можуть поспішно зробити не дуже вдалий хід, і це може вплинути на результат партії.
Шахове змагання серед працівників Ferrexpo було довгоочікуваним. До цього подібні турніри у шаховому клубі Горішніх Плавнів не проводилися протягом двох років через ковід та початок повномасштабної війни в Україні.
За останній час в зв'язку з бойовими діями не вистачає практики, мало змагань проводиться, тому сподобалось, що знайшли можливість провести такі змагання. Хотілося б частіше приймати участь в таких змаганнях. Зараз в реальний час таких змагань проводиться дуже мало, але я граю в інтернеті, підтримую якось форму свою.
Головний суддя першості Ferrexpo Віталій Онікієнко зазначив, що кількість учасників могла бути більшою. У кожного відсутнього на це були свої причини.
Є деякі шахісти, які зараз на фронті, от, а деякі просто не змогли взяти участь у змаганні. От. Ну, на фронті зараз, наприклад, можу навести це Лозенко Едуард.
Боротьба у турнірі за призові місця тривала до останнього туру. Віталій Онікієнко оголошує становище у таблиці перед заключним дев'ятим туром.
Зінченко Тарас сім з половиною очок на першому місці, на другому Кипкало Олександр шість з половиною очок, третє Леонов Ігор шість очок, четверте Довгаль п'ять з половиною очок, п'яте чотири з половиною очка Зінець. Ну і далі там вже йдуть по три з половиною Карпов Сергій і Номінас Олександр. От, три очка Зімін Михайло.
Перед заключним туром претенденти на призові місця були дуже зосередженими. Головний суддя першості Ferrexpo називає розклад пар учасників, які зустрінуться у заключному турі.
Зінченко Номінас, Карпов Зімін, Кипкало Зінець, Леонов Довгаль і Маркевич Аношин.
Нарешті заключні партії відбулися і стали відомі результати. За підсумками першості Ferrexpo зі швидких шахів перше місце посів виконувач обов'язків генерального директора Єристівського Г З К Тарас Зінченко, який має перший розряд із шахів. Він набрав вісім з половиною очок із дев'ятьох можливих. На рахунку Тараса Зінченка вісім перемог і нічия у зустрічі із Василем Зінцем. Два учасники турніру набрали шість з половиною очок, але за додатковими показниками срібним призером став першорозрядник з шахів, начальник виробничо-технічного відділу служби підривних робіт гірничого цеху Володимир Довгаль.
Змагання е, добрі, і м, давно в нас не було цих змагань, то ковід, то зараз, е, на жаль, війна. Е, Ну, треба і при ковіді, і при війні нам треба себе держати в нормальному моральному стані. І такі змагання, вони це дозволяють. Тому спасибі організаторам, спасибі нашому профкомам Ferrexpo, що вони уділили нам час і організували такі змагання.
Третє місце у електромеханіка цеху АСУТП Олександра Кибкало, який мешкає у Кременчуці. Партія між ним та Володимиром Довгалем завершилася у нічию. Бронзовий призер зізнався, що двічі у ключових партіях турніру втрачав важливу фігуру ферзя.
Трішки хвилювався, е, зівнув два рази фігуру, ну, але так получ- так трапилося. Хотілося б відмітити дві речі. Перше, це така, ну, сімейна, така затишна атмосфера турніру. А друге, що хотілося б відмітити, це дуже е, гарний шаховий клуб, дуже гарне приміщення. Е, У мене діти займаються шахами, такого приміщення у Полтавській області нема. Ну, Я, я не бачив. Тут дуже гарні умови для проведення шахових змагань. Тут можуть проводитись там змагання на двадцяти, на двадцяти досках, двадцяти п'яти досках. От, дуже тут все гарно. Також ще хотів би відмітити е, суддю змагань Анікієнка Віталія, який завжди доброзичливий, привітний, е, урівноважений, ну і справедливий суддя.
Півочка не вистачило до трійки призерів інженеру інформаційних технологій П Г З К Єгору Леонову. Тим не менш, він задоволений участю у турнірі.
Хочу висловити благодарність організаторам змагань. Е, Все було проведено на високому рівні, Е, с- також, також суддю е, Нікієнка Віталія. Е, Все сподобалось, е, дуже хороший состав був. Ем, От, все, до- до- всі грали добре. Е, Я зайняв е, четверте місце. Е, Міг зайняти друге, але в останньому турі е, трошки пішло не по плану. <laughs> Е, а- Але м, все сподобалось.
Підсумок першості Ferrexpo зі швидких шахів підбив його головний суддя Віталій Онікієнко.
Все добре пройшло. От, учасники виразили е, побажання ще проводити такі турніри. Ну, я теж вважаю, що дійсно е, треба проводити, щоб е, якось, ну, люди розвивалися.
Першість Ferrexpo відбулася на базі шахового клубу ДЮСШ номер один. Кожен із учасників провів по дев'ять партій та не тільки приділив час інтелектуальній грі, а й поспілкувався із іншими прихильниками шахів, які працюють у компанії Ferrexpo.